Я розумію, що кожен з нас, ми є душевно добрими, бажаючими любові. Це душа, яка спрагнена любові сьогодні. Кожен з нас за всякими масками самовпевненості, масками е, того, що ми там, можливо, якісь десь жорстокі, десь ми можемо накричати, да, десь ми можемо роздратуватися. Все це наслідки гріхопадіння. А насправді кожен з нас – це є душа, яка прагне любові. І якщо ми в церкві почнемо один одному це давати, кожен з нас, він розкриється в Господі. Кожен з нас, він зрозуміє, що його, його, по-перше, любить Бог, по-друге, його приймають в церкві. І дуже легко відкриватися, дуже легко розвиватися, коли ми прийняті, і наша душа, вона знає про те, що мене люблять.